Дорогі друзі, ми раді вітати вас уже на 9-му уроці нашого вивчення Біблії. Ми з вами досліджуємо книгу псалмів, і сьогоднішній наш урок має назву «Благословенний, хто приходить в ім'я Господнє». Разом з вами я, Владислав Матвійчук, а також Сергій Молчанов і Богдан Шумчук. Отже, розпочнімо із нашого пам'ятного тексту, який записаний в Псалмі 118, 22, 23 вірші. «Камінь, який відкинули будівничі, став наріжним каменем. Від Господа це походить і видається дивовижним у наших очах». Отже, хотілося б розпочати знову ж таки із дослідження нашого пам'ятного тексту. Про що він говорить? В принципі, що за камінь, який став наріжним каменем, і чому він походить від Господа? Про що тут йде мова?
Тут відкривається така ідея гомілетична, екзегетична, що Святе Письмо повинно само себе пояснювати. І так камінь якийсь наріжний, будівничий, щось таке, знаєте, з будівництвом. Але ми бачимо у Новому Заповіті сам Христос і апостоли, вони відкривають, що це про Христа. Наріжний камінь – це той камінь, коли закладали якесь приміщення чи храм, то ставили камінь, по якому все рівняли. То апостоли кажуть, що треба рівняти все по Ісусу Христу, дивитися на Христа. Не на Павла, як, знаєте, іноді церкві кажуть, ну у нас є святі, є там святий Микола, і святий Георгій, оце дивитись, вони примірники. Але ми вже казали, що Святе Письмо каже тільки Христос, примірник і для святих, і для всіх нас.
Так, добре, дякую. І продовжуючи ось наше дослідження, то ми бачимо, що якраз таки от у псалмі, до прикладу, 23, там, 28, 80 і багато де, от, Бог наш, він постає в такому образі, як пастор. От, і цікаво, от чому от у псалмах, от, наприклад, коли Давид описує нашого Господа, чому саме от він використовує саме оцей образ, Давид, чому він використовує образ пастиря?
Ну, цікаво, в Біблії взагалі Бог описується в різних постатях, і коли ми розглядаємо саме цей образ, він відкриває оцю ж подібну ідею щодо наріжного каменя.
Угу.
Власне, вівці, так, які є там в отарі, вони Ніколи не йдуть попереду. І особливість, хто мав справу з вівцями, він знає, що якщо ти будеш йти позаду, вівці всі будуть хто куди. Але коли ти попереду йдеш, вівці йдуть за тобою. Мій друг мені розповідав про те, що він не може йти позаду вівці, бо вона біжить. Але як тільки він йде попереду, вона зразу бачить його і вона йде. Особливість цього творіння Божого в тому, що вона бачить свого пастира, вона знає голос пастиря, в Біблії про це сказано, і вона йде за цим пастором. Це той, за ким вона рухається і кого вона бачить попереду себе. Це як і наріжний камінь, якого ми бачимо, на якого ми рівняємося, ніхто інший. Ніхто іншим пастором не може бути в отари. Ні самі вівці, не може вийти якась головна вівця якась і сказати, всі пішли за мною. Тому що є тільки один пастир. І саме він може гарантувати безпеку, він може гарантувати те, що вони дійдуть до місця свого призначення, і вони всі будуть в безпеці і
Угу.
задоволені життям, якщо так можна сказати.
Угу.
Цей пам'ятний вірш нам напам'ятає, що в нас час, коли ми відкинемо Христа, то у нас буде великі проблеми зі спасінням. Тобто Христа не треба відкидати ні тоді, не зараз. І я ще хочу сказати про пастиря, бо Давид сам був пастухом. І він знав дуже гарно, як цю працю практично. І я якось бачив в інтернеті такий ролик, дуже інтересний, бо написано, що вівці вони чують голос пастиря. І там така отара овець, і підходить там людина з цією камерою, яка знімає, щось там кричить, вони ніякої реакції. Друга людина приходить, щось кричить, ніякої. І приходить пастух, тільки одне слово, вони зараз раз і пішли. Тобто овці, вони знають голос свого пастора, і Давид це знав, і він це описував.
Угу. Так, тобто і Давид використовує цей образ, щоб показати, от наскільки Бог піклується і турбується про кожного із нас, тому що як і він колись так само піклувався про свою отару, так само тепер і він каже, що і Бог піклується про нас. Тому так, це є дуже добре.
І іноді, дивіться, люди кажуть, ну нам тут не гарно, Бог там на небі, йому там класно, він бачить, що в нас тут робиться. Але Давид, в пастир мій, там в цьому псалмі, він каже, що він і в долині смертної тіні з нами. Тобто Бог нам не сидить, коли нам погано, він з нами і в цьому погано, це треба розуміти.
Угу, так, добренько. Далі ми ще можемо побачити, от, до прикладу, Псалом 22. Якщо ми з вами відкриємо, от, то бачимо, що там описаний Месія, який страждає. От. І в мене, в принципі, от питання, чому Месія, який є взагалі по факту всемогутній, повинен страждати? Навіщо?
Ми вже В минулих уроках згадували частково, брат Сергій згадував про це частково.
Угу.
Коли ми читаємо цей 22-й псалом, другий текст, він починається з відомої фрази. І вона відома не по псалмах, в першу чергу. «Боже мій, Боже мій, навіщо мене ти покинув?» Це фраза, яку говорить Христос, коли Він висів на Голгофському хресті. Але Він, власне, бере і цитує її із псалма. І чому? Чому він повинен постраждати? В цих псалмах показується оце пророцтво про те, що мав прийти Месія і постраждати не просто так, а постраждати за кожного з нас і прийняти важку мученицьку смерть за кожного з нас. І ось ця причина, по якій і наш Спаситель страждав. Це кожен з нас і в його любов до кожного з нас.
Ви знаєте, так, що повинно страдати, бо Павло пише, він став прокляттям за всіх нас. Тобто ми всі отримали прокляття в Адамі, Бог сказав, проклята за тебе земля. Навіть Єві сказав, ти в болісті будеш народжувати дитину. Тобто це прокляття. І це прокляття накопичилось, накопичилось, накопичилось. І Бог покаже, що прокляття – це така сила, яку так просто не відкинеш. Щоб з нас її зняти, її треба на когось покласти. І Бог поклав. Тут написано, що Боже, на чого ти мене зоставив, бо Бог на нього всі гріхи положив, іначе б нічого не було, наш Господь. Ми б тоді помирали зі своїм прокляттям. Тобто тут чи нам страдати за наше прокляття, чи Христос його бере на себе, третього не дано. Тому Христу, комусь треба було Христу взяти наше прокляття на себе, щоб нас зробити благословінням, як Павло пише в Авраамі, у всіх його обітницях.
Угу. Так, добре. Також от ми бачимо, що коли ми з вами говоримо про те, що наш Господь от є нашим пастирем, є нашим Спасителем, визволителем і так далі, ми можемо також от і побачити про те, що Він вірний своєму заповітові. От. І ось як сьогодні ось ця вірність, яка от виходить від нашого Господа, може також і нас побудити бути вірними Йому.
Це питання стосунків і любові. Чому?
Угу.
Чому в такому контексті я говорю? Тому що якщо є чисто ділові стосунки, знаєте, от юридична складова, є дві сторони, я зобов'язуюсь це робити, а інші зобов'язуються це робити.
Угу.
Якщо хтось щось не виконує, є певні санкції, є покарання і тому подібне. У нас з Богом теж стосунки. Стосунки, які ми окреслюємо умовами завіту. Бог, в свою чергу, умови виконує повністю досконало. І тепер ми в цих стосунках.
І якщо в нас немає якогось бажання все ж таки любові, немає оцієї єдності, тому що завіт в Біблії часто, ще один із моментів, де він використовується, це завіт чоловіка і дружини. Це наступний очерк, де виступає це слово. Завіт Бога і людини, чоловіка і дружини. І ми можемо сказати, дружина, вона прийшла і сказала, я виконую свої обов'язки, умови, я зварила тобі борща. Їж і мовчи. І нічого не кажи, бо я свою сторону виконала. Чоловік сказав, добре, я цвях прибив, мусор виніс, я свої умови виконав. Це не стосунки. І коли хтось виконує свої умови в завіті, у цьому завіті, де є любов, причина не просто юридична, а першочергова причина – це оця любов, яка спонукає, щоб іншому було приємно і добре. І якщо ми хочемо, щоб Богові не було боляче, ми повинні дотримуватись своїх умов. І, на жаль, часто ми все ж таки завдаємо болі нашому Христу. І йому ще більш боляче, якщо ми не відчуваємо ніякої вини, якщо ми зробили та й зробили. Так само в стосунках в сім'ї. Зробив щось неприємне дружині, і зробив. Це ще більше ранить. Тому оце стосунки пов'язані на любові, завіт пов'язаний на любові, тільки він може забезпечити виконання в повній мірі, яке цього бачить Христос.
Добре, дуже дякую. Далі, який ще цікавий момент я хотів би з вами сьогодні обговорити, це ми читаємо Псалом 110 із 4 по 7 текст, де сказано, що ти священник навіки за чином Мелхиседека. От. Тобто, от мене цікавить, у чому, от, в принципі, от полягає ось це священство якраз Христа в небесному святилищі. Ну і далі, от, в принципі, от Мелхиседек як прообраз Христа. Ну, бо, знаєте, побутує взагалі в декого думка, що Мелхиседек – це і був Христос. От, але як воно є насправді?
Ну, є ще така думка в юдейському богослові, що Мелхиседек – це був Сім, ну, якась така свята людина. Але тут чого ти священник по чину Мелхиседека, бо коли б це був Сім, то в Писанні не було б написано, що без роду, без племені. Це пише. Тобто ніхто не знає походження Мелхиседека, не в тому, що він з неба зійшов, але Бог не посчитав таким нужним написати його родослов'я. Те ж саме про Христа.
Чому Христа не приймали? Бо батько його був Йосиф. Йосифа була лінія, ми бачимо, і богослови кажуть, одне родослов'я, яке написано, то це родослов'я Йосифа, і там всі є святі царі, а родослов'я Марії в іншому Євангелії написано, там побічна лінія. Тому, коли Христос приходив, він каже, ну а де він син Давида? Тобто Христос, ну, цей Йосип, це ж був його прийомний батько. І тому отак але досі юдеї, вони чекають Месію, щоб він був від Аарона. І тому вони не чекали ніколи, що прийде не від Аарона, не від кого, і без роду, без племені, так як і Мелхиседек. Але там інша реч. І Авраам побачив, що це первосвященник. Він же Мелхиседеку приніс. Тобто Авраам Духом Святим. Тобто Павло каже, що Христа треба приймати Духом Святим, а не те, що ви там родослов'я вищитуєте, це та інше. Да, ні, не від Аарона і не від коліна Левія. Але це інше. Духом Святим ми приймаємо, що Христос – це первосвященник.
І наостанок, от для того, щоб от підбити певні підсумки, от, як сьогодні от, те, що Ісус Христос знаходиться там в небесному святилищі, і Він там є нашим заступником, як це сьогодні може допомогти мені от здобути впевненість у Христі, впевненість у спасінні і так далі.
То, власне, коли ми цей урок дослідимо в повній мірі з початку до кінця і побачимо Христа як камінь наріжний, як пастир, який і веде, який разом зі своїми вівцями. Коли ми побачимо Христа як Спасителя, побачимо Христа як священника, який виконує і суддю, і священник, і суддя, і цар, і пастир близький, то коли ми розуміємо, що ця особистість, ця постать від там на небесах, ми розуміємо, ця близька постать, яка виражається в пастирі, вона бажає, аби її інша сторона, як священника, як судді, вона направлена на те, щоб людину спасти. І я розумію про те, що Бог не ставить на меті суд звершити і все. Суд, він хоче звершити в контексті спасіння людини.
Бо якби ціль була просто суд, то суд би вже давно відбувся. Бо треба та як треба. Але Бог намагається спасти людину. Він намагається стати близьким пастиром, щоб потім виступити в ролі судді і оправдати. Але люди часто відкидають. Тому сьогодні ми повинні прийняти Христа як пастора, як заступника, як наріжного каменя. І тоді для нас не буде проблема його також прийняти як і суддю, як і священника, який виконує функції, які він повинен виконати.
Тут ще така думка, що з Христом міняється сама ідея священства. І зараз церкви є, ну, та же католицька, та же православна, де, ну, є священники. Але Павло пише, що священство – це не те, що по родоводу йде. Бо він каже, Левій же в чреслах цього Авраама приніс же ж кому жертву? Цьому, Мелхиседеку. Тобто, бо Христа не приймали і тоді, де твоя родовід, де Аарон у тебе, нема нічого, чого ти тут первосвященик. Але Христос покаже, що тепер священство на небі, а на землі його нема. Він забрав це священство. І тому ми не повинні до священнослужителів відноситись як для священників. Ну, я так прообразно кажу. Вони теж брати. І ми бачимо, апостоли, вони не виставляли себе як там садукеї. Садукеї – це був священнический род. Це дуже важливо. Бо а в тих церквах залишилось, а коли там священники, то вони і гріхи тобі відпускають, і руки їм треба цілувати. А Бог каже, цього нічого не треба. Одна людина, яка зараз священник, і святиня одна, це на небі, це Христос. Це дуже важливо, що наше богослов'я і біблійне відрізняє від богослов'я тих людей, у кого як храмів повно і священників повно. А Христа, а де Христос, як первосвященник?
Так, тобто Христос – це дійсно так.
Оце камінь, ми тільки на нього спиратися.
Камінь. Він є наш камінь, Він є нашим всім.
Але ми бачимо, відкинули. Люди іноді шану в інших церквях людині, священнику більше шану, цим Христу. Я вже не кажу там про святих, іноді там така ж шана, як Христу. І це, я можу сказати, що це відкинули камінь, відкинули Христа. Коли в свята якоїсь людини, ну хай вона, як кажуть, вона свята, але свято іноді більше, ніж свято, присвячене Христу. А у нас урок в ім'я, тільки в ім'я Господнє той, хто приходить, повинен. Не в ім'я там Варфоломея, там Святого Миколая чи щось кого приходить.
Амінь. Тільки після цього хочеться сказати амінь. Дуже дякуємо вам, дорогі друзі, за те, що ви були з нами. Ми запрошуємо вас ставити вподобайки, підписуватись на наш канал. І також запрошуємо вас дивитися наші наступні відео і будь-які відео на нашому каналі. Божих вам благословень, до нових зустрічей!